Всім вітання, вітаю вас зі Словаччини. Ми зараз знаходимось у Домянській долині в Нижніх Татрах у Словаччині. Он паркуються вже наші ребятушка, і ми зараз будемо заселятися в наші апартаменти, в нашу гостішку. Потім її повзнімаю, покажу. Гостиничний такий коридорчик. І ось наші апартаментики. Швиденький обзор, воно дерев'яне, двохспальне ліжечко, два односпальних і дерев'яні покойчики такі. Чистенька душова кабіночка з продезінфікованим туалетиком, рушнички, все як положено. Телефон, на якому можна подзвонити на рецепцію. Також меню в нас в номері, але в нас полупансіон, у нас сніданок і вечеря включена вартість проживання, але можна щось собі дозамовити, якщо що. Також нам виклали з нашим номерочком нашого готельного номеру, виклали нам халатики, рушнички. А саме головне, звісно, в Татрах це вигляд, який ми маємо на гори і на ліс. Ми собі замовили чан на дворі на 4 годинки, так що півгодинки в нас ще є. Зараз освоїмось і будемо виходити вже паритись та відпочивати в чані. Так, йдемо ми зараз вже в чан. Тут головне не підскользнутись, тому що тут сніг і холодно, -2 в нас. Перейшли ми в таку тепленьку переодягальню. Тут стоїть лімончик, водичку можна тепленьку собі набрати. І переодягтися. Тут ми будемо роздягатися і йти. Душові кабіночки, туалетики і шкафчики. Потім ми беремо простиночки і будемо виходити на двір, йти в чан. <laughs> Тепленька, Датюш? Ось вона так буде в чанчику. В тепленькій водички. Тато в нас вже лізе. Це так класно. Водичка тепленька, зараз і я вже залізу. <laughs> Довольні. І така краса навкруги в нас. І це наша гостішечка, наш готельчик. Чоловік каже, що дуже круто, дуже класно, йому подобається. В Україні, на жаль, в Карпатах ми так і не були. За 30 з чимось років, що ми там прожили, ми в Карпатах так і не побували, але сподіваємося, що колись так ще побуваємо. Але принаймні тут, в Татрах, ми можемо вже побувати в такій красі.
Ну що, дівчатка, як вам тут подобається?
Ага.
Дуже подобається, так класно, так незвичайно, так що тут гаряченька водичка, всюди пара, -2, сніг і гори, клас.
Ночі буде сніг і на ранок ще буде сніжити.
Супер, ура!
Юху. <laughs> Ось так доця в відпочиварні відпочива. З таким виглядом на гори. А тут жіночка відпочива. Ось як їм подобається. Ну що, як вам тут відпочивається? Добре, ось так Амаля читає журнальчики і відпочиває. Словенсько.
Зайшли ми з Амалюткою в відпочиварну і будемо тут трішечки відпочивати. Така в нас релаксична музичка грає, ліжачки. І тут дуже комфортна і тепленька температура. Трішечки відпочинемо від чану, бо вже руки побобіли. І підемо ще. У нас 1 година в тому чані замовлено. Все, ми вже попарилися, там знімати не стала, щоб не смущати людей, які з нами парились. І ми спускаємось вже на вечерю. Пахне в нас тут. Зараз подивимось, чим нас будуть годувати. Такий зал очікування. Йдемо зараз вже на вечерю, чекаємо нашого тата. І тут сніданки починаються десь з 7 годин до 10 і вечері з 17:30 до 20:00. Все, ми собі набрали їсти, у нас all-inclusive, можемо брати скільки хочеш і що хочеш. Ресторанчик виглядить дуже симпатично. Всі вечеряють. Почалась вечеря. Смачного! Смачного!
Смачного.
Дочечка, смачного! Ми спустились в ігрову кімнату для діточок. Амалія тут грає з Денисом в теніс.
Давай, дай.
Тато її навчає гри в теніс. Тут так темненько зроблено у вигляді печери. Дуже цікаве оформлення. Діточки там граються.
Тут наші тенісисти.
О.
Телевізори також з плейстейшенами. Ігрові приставочки, вони вільні, ніхто не грає. Також такий стіл. Що там, футбол, напевно. Ну, доволі така велика, цікава ігрова зона. А малютка в нас вирішила пограти все ж таки в приставочку. Щас, можливо, вони там запустять і Mortal Kombat вибирають. Щас почнуться ігри в приставку. А за вікном така краса. Ще в нас продовжуються ігри. Розваги такі в дитячій кімнатці ми тут залишились самі. У нас 7:30. Ми зараз ще підемо в сауну, ще підемо попаримось. До 10 годин тут відкриті всі сауни. Підемо ще там почилимось і будемо вже спадки. Добрий ранок. У нас почався ранок. Воно, який він у нас багатий. Тут дуже смачно кормлять і дуже багато їжі можна набрати. Тобто все дуже так класно. Амалія он собі понабирала, не знаю навіть чи з'їсть. І з таким <laughs> шикарним виглядом ми будемо снідати. В нас ще десерт. Ось. Ну, тато вже також доїдає і каже, що якщо так снідати, то це, звісно, буде, ну, коротше, в гори потрібно, да, після такого <laughs> сніданку.
Ганяти калорії.
Тому що калорії ми з'їли, ну просто сніданки тут дуже смачні і багаті вибором. Засніму назву готелю, в якому ми зараз знаходимось, Бьорнсон. Дуже ми його хвалимо. Тут дуже комфортно, чистенько, він новенький. Поряд фунікульори знаходяться, хто лижує, катається. Такий вид на Нижні Татри з цього готелю. Дві сауни, я вчора не знімала, фінська і біосауна знаходяться, також чани дуже смачно кормлять. Ось він ресторанчик. Дуже смачно кормлять і вибір їжі багатий. Все, ми вже виїжджаємо. Зараз вам трішечки познімаю вдень, як воно все тут виглядає. Ось цей саме wellness, де знаходяться чани. І там дві сауни: біосауна, масажна зона та сауна фінська.
Сьогодні вітерець, прохладненько. Паркувальних місць також тут достатньо в цьому готелі. У нас 10 годин, також он люди виїжджають. Виселення 10 годин. Поснідали і вже будемо виїжджати. Назва готелю – це рецепція. І саме сюди ми вже заходили і там засілялись. Класна територія, тут також можна, хто хоче, грилювати, але тут так кормлять, що ні до якого грилювання вже немає і діла. Ось ресторан, в якому ми снідали та вечеряли зі сторони. Також є другий поверх тераса, це як влітку. Невеличкий дитячий майданчик, а малютка вже там розвідує. Прохладненько, але вона гуляє. Ти що хочеш зробити? <laughs> Не побачила сніг і довольна. Ну, як в горах, сонечко і холодно, і мороз. І така чарівна краса. Цей курорт відчинений і влітку, і взимку, бо і влітку тут також є що робити. Також тут ще є дві печери, в які ми так і не змогли піти. Це Ледова печера та печера Свободи. Ледова печера з вересня вже зачинена, до 16 вересня всього лишень працювала, а печера Свободи по понеділках, на жаль, не працює, а сьогодні в нас понеділок. Тому ми так і не змогли туди прийти і відвідати. Але якщо хто буде в цій Домянській долині, так ту печеру, ті дві печери, правильніше сказати, <laughs> потрібно відвідати, бо там дуже, як ми бачили по фото, класно. Ще розкажу про вартість цих апартаментів. Вони коштують на 3 людини 2800 крон на добу, і це 120 євро виходить. І це з неділі по понеділок, виходить, доба. Але якщо це буде вихідні дні, то навіть з п'ятниці вже до суботи вартість 5200. Тобто тут не дуже дешево, але воно варте, тому що тут дійсно кормлять дуже смачно. Дуже велика різноманітність вибору асортимент їжі. І всі ці сауни, чани, дуже класна гостишка, нам тут дуже сподобалось. А зараз ми ще підемо в ліс, там погуляємо по горах, по цих Татрах, подивимось цю неймовірну красу. І будемо виїжджати, ще поряд є велике містечко Жилин, ще туди хочемо заїхати і подивитися там замок. Це йде наш тато вже, і будемо виїжджати. Так що за вартість я сказала, що ось десь 220 євро виходить, якщо це вихідні дні, а якщо будні, то ось дешевше так, в принципі, набагато. Рекомендую реально цей готель, хто може буде тут в Доміанській долині. Тут їх дуже багато, так як це курортне поселення, але саме цей готель, он він написаний. Чарівні гори в тумані і в облаках. Куча-куча гостішок різних. І ось він, фунікульор. Прям поряд біля того, де ми жили, фунікульор, який ще не працює, тому що гірськолижний курорт ще тільки розпочинає своє дійство. А ось тут, поряд зразу, наш готель був. Тому це було дуже близько, фунікульори знаходяться біля нашого готелю. Наша красуня нас зараз відвезе у Жилин, а також ще ми заїдемо в ліс. Везе нас наш чоловік. І так класно, що взимку, коли на дворі холодно, є підігрів сидіння. <laughs> Так?
Так.
Це супер. А в нього ще є підігрів руля, але ми ще їм не користувались. Ти ще не вмикав, ні?
Конечно, вмикав.
А, звісно, вмикав. Ну, так я ще й не обізнана. Вмикав. Краса Деменівської долини.
Доця. Глянь.
Вообще заворожуючий вигляд. Вийшли розтрясти свої калорії, які наїли за вчора і за сьогоднішній сніданок. Такий в нас підйом, але так класно, сонечко,
Так, сніжок.
сніжок і природа класна. І чисте-чисте повітря.
Виходимо ми вже з лісу, з цього прогулялись дуже класно, і в нас пішов сніг. Перший сніг, який ми бачимо в цьому році. І чоловік каже, потрібно вже скоріше виїжджати, тому що тут спуски та підйоми, і щоб дуже не засніжило, бо сьогодні стоїть сніг. Ми сюди їхали 5 годин з нашого Пардубіца. І чи варто? Дійсно варто, тому що тут краса, повітря і задоволені ось такі обличчя. При виході з розглядової ми бачимо ось таку пані, яка в 1905 році розбудовувала гірськолижниця, яка підіймалась і ці всі гори підкоряла, і зараз стоїть тут їй монумент вирізаний, пам'ятник з дерева. У нас дуже засніжило, і ми виїжджаємо.